Вітаю вас! Ставлення до пластичної хірургії сьогодні досить неоднозначне. Одні вважають її вирішенням усіх проблем зовнішності, інші не вірять у можливість швидкого перевтілення. Але факт залишається фактом: попит на пластичну хірургію в останні роки швидко зростає. Які серед омолоджуючих операцій найпопулярніші? З якого віку можна звертатися за допомогою до пластичного хірурга? На ці та інші питання ви знайдете відповіді сьогодні у нашій програмі. З віком шкіра людини підлягає характерним змінам, в'яне, атрофується. Та старіння не обмежується дермою і епідермісом. Підшкірний жировий шар стає тонким, м'язи, що розташовані нижче, починають розтягуватися і провисати. Утворюються типові зморшки, складки. Ознаки старіння також проявляються у видовженні верхньої губи, збільшення відстані між носом і ротом. Хірургічне підтягнення обличчя стирає ознаки старіння і зменшує зовнішній вік людини на десять-дванадцять років.
Стремление женщин и мужчин тоже к быть всегда молодыми и красивыми – это извечное стремление. И как только у молодой красивой девушки, которая вчера еще была молодой и красивой, она увидела, что в зеркале появились две морщины, она уже начинает бить панику, она уже начинает что-то делать, покупать дорогие крема, ходить к косметологу и, в общем, делать все от нее зависящее и возможное, чтобы устранить эти две несчастные морщины. Но тогда, когда этих морщин уже становится больше, и уже не помогают ни дорогие мази, не помогают ни косметологи, тогда уже тут мы выступаем как бы на эту сцену, выходим и начинаем работать с помощью своих методов. Но мы как бы не омолаживаем человека, мы убираем те возрастные изменения, которые на лице появились. Такими операциями классическими можно считать подтяжка лица, подтяжка лба, пластика век, пластика шеи. Если мы поговорим о тенденциях, то есть что сейчас в последнее время стало более популярным, учитывая занятость наших женщин и э, период реабилитации, который они нам дают, это максимум одна-две недели, поэтому мы должны уложиться в эти одну-две недели. То есть и так, чтобы она получила и максимальный результат, и чтобы этот результат был на достаточно длительный период времени, и в то же время, чтобы через неделю, через две она уже могла показаться на людях, чтобы уже отсутствовали те явления операции, которые всегда, скажем так, не красят женщину. Это отеки, синячки. И вот в связи с этим сейчас вот больше тенденция к малотравматичным операциям. При э, незначительной отслойке кожи работа идет с мышечными структурами, со связками, которые за счет того, что они подтягиваются, перемещаются, мы создаем хороший эффект лифтинга, то есть подтяжки тканей.
Омолоджуючі операції не прив'язані до якогось конкретного віку, тому що процеси старіння в кожної людини проходять індивідуально. Спеціальної підготовки також немає. Та лікарі попереджають про те, що, наприклад, за шість місяців до проведення операції пацієнту необхідно кинути палити. Особливо це стосується операцій з перерозподілу шкіри обличчя, коли змінюється напрямок ліній шкіри та судинно-кров'яного постачання. Під час омолоджуючих операцій на шкірі проводяться розрізи, загальна довжина яких може досягати тридцяти-сорока сантиметрів. У дев'яностих роках минулого століття стандартні операції з підтягнення шкіри обличчя та шиї удосконалили, застосовуючи ендоскопічну техніку. Слід зауважити, що ендоскопічні операції не є альтернативою існуючим хірургічним методикам, однак вони дають гарні результати за умови ретельного дотримання хірургічних технік та правильного підбору пацієнтів.
Я много раз говорю своим пациентам, что действительно человек ощущает себе возраст на тридцать пять, там, на тридцать семь, но не старше. К сожалению, с годами вот разница между внешним видом, календарным возрастом и внутренним самоощущением все больше и больше. Поэтому, конечно же, где-то после сорока, после сорока пяти, как правило, хотя бывает и раньше, женщина приходит с вопросом, а что мне сделать со своим лицом? Если раньше приходили и говорили, сделайте мне, пожалуйста, круговую подтяжку лица, то сейчас, ну, я на такой вопрос даже не могу ответить, потому что я не знаю, что такое круговая подтяжка лица. Я знаю, что есть очень много технологий, которые позволяют получить действительно хороший результат. И они должны все быть применимы индивидуально, то есть у каждого человека свое лицо и своя проблема. Нельзя делать одну и ту же операцию всем людям, одинаковую, да? Конечно, сейчас э, общие тенденции в омолаживающей хирургии лица таковы, что все эти вмешательства, они минимизируются, меньше следов остается, меньше срок реабилитации. И, конечно, здесь очень важным таким этапом было начало применения эндоскопических операций на лице. Что они дают? Ну, во-первых, это меньше разрезов, меньше следов. Это более щепетильная работа с тканями лица. Это выражается в дальнейшем в уменьшении послеоперационного периода. То есть слово синяк-гематома, он начал встречаться в послеоперационном периоде пациентов гораздо реже, раза в два, а то и в три, чем это было, допустим, еще там восемь или десять лет назад.
Щоб отримати стійкий омолоджуючий ефект, необхідні чітка картина початкового стану шкіри і контроль змін, які сталися в ній після проведеної операції. Зовнішній огляд не дає повного уявлення про стан шарів шкіри, про зміну її структурних компонентів. Використовуючи інструментальні методи обстеження, дерматоскопію, ультразвукове дослідження, доплерографію, можна з'ясувати, які структурні зміни шкіри пацієнта були причиною її погіршення, оцінити потенційну можливість шкіри до оновлення. Професійний косметологічний догляд, корекція гормонального фону, лікування хронічних запальних захворювань – обов'язкові умови тривалого післяопераційного ефекту.
Бурхливий прогрес естетичної хірургії, що розпочався у другій половині двадцятого століття, на сьогоднішній день призвів до того, що вона стала одним з найважливіших напрямків медицини. Але все добре в міру. Якщо ви не будете піклуватися про себе, поєднувати професійні косметологічні процедури з регулярним домашнім доглядом, то навіть зусилля пластичних хірургів будуть марними. Поміркуйте над цим. Побачимось у наступній програмі «Медицина».